Вітаю, друзі, на каналі. На зв'язку Колян. Як обіцяв, змонтував для вас відео, як я провів літо. В цьому відео ви побачите, були ми з сім'єю тричі на річці, природа, все це діло. Так що приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також ось купив в Аврорі мікрофон. Тут прикріплю. Коротше, дешевняк, поки що не замовив собі нормального мікрофона, так що буду користуватися цим. Все, погнали.
Хоп, запакувались. Повна машина. Їдемо на річку з ночівлею. Так що таке.
Добрались ми до річки. Цим драконом долетіли. Ось для нас річка вже, тут ми припаркувались. І я, як завжди, зустрічаю, дякую Всесвіту за таку можливість, що нам дала відпочити. Ось така тут природа, все так гарно. Ну, взагалі, природа завжди гарна. Я не знаю, хто не любить природу взагалі. Ну, вон дивіться, яка красота. Так ми тут облаштувались. Гамак, палатка. Розвели багаття, будемо жарити м'ясо. М'ясо вже ось жариться, красота. Також є у мене ось пиво нульовка. Чому нульовка? Тому що буду ще працювати. Взяв ноут з собою. Все це ми поїли, відпочили. Ну як же без кавуна? Звісно, і кавун треба. Ну і все.
Приїхали на Сейм. Батурин.
Поки мої поплили купатись, я вирішив зайнятися м'ясом, як завжди. Шашличок, шашлик із крилець, так як дитина і дружина люблять крильця. Так що купили ми крилець. Ну, я більш свинину обожнюю. Ну, а вони крильця. Ну, два проти одного вирішили купити крилець. Також я ось вирішив зараз скупнутись. Поліз у водичку, мої ще й досі плавають. Як завжди, дякую Всесвіту за можливість відпочити на такій гарній природі.
Ну, сьогодні будемо пити бренді-колу. Перед тим, як спати, приліз до нас єжик, вирішив побажати на добраніч. Такий ось, посадили його на гамак. Поки додому їхали, пофоткались у соняшниках.
Зібрались на річку, будемо летіти отаким драконом. Сімейний відпочинок. Ось тут грузанулись ковдрами да теплим одягом. Тут теж грузанулись столики, стульчики, коротше, спальники, палатки, шампура, насоси, дрова. Так що будемо відпочивати на річці. Приїхали на річку, будемо базуватися тут. Зараз розложимо речі, палатку поставимо. Ось де річечка. Трохи розположились, гараж стоїть, стульчики, гамачок, речі. Костер уже топим чи палим.
Ти не помниш тіктока кота гаража? Значить, вінчика. Чи як я там?
Зробив пару фото природи. І ось надвечір уже всі починають палити костри, жарити шашлики, вон димок димить. І ми теж вирішуємо пожарити сало. Ось де жаримо сальце, півасик зараз і все на добраніч. Все, ранок почався, я як завжди зарядочка, розминочка, ставлю каву, зараз поставлю. Ну, не каву, розпалю багаття. Поставлю водички, щоб закипіла на каву, да, на чай. Ну, взагалі гарно. Сонечко світить, тепленько майже. Ну, утром прохладно було. Все поставив. Хай собі кипить. Беру, віджимаюсь від землі.
Все, віджався. Піду скупнусь. Водичка вообще вранці така тепла. Якщо раніше даже встаєш, то вона аж парує. Красота, даже риба плаває. Ну, вообще, гарно все. Так, закипіла вже водичка. Будемо робити чай, каву.
Варимо супець. М'яско тут у нас. А це річечка. Другий день на природі. Палатка ось стоїть. Супець вариться. Хоп, отут ми їмо. Що вам ще показати? Що вам ще показати? Ну, коротше, отак ми обустроїлись. Другі сутки на природі. Готовий супець уже. Ех, смакота. Жаримо м'яско.
Начистили картоплі, пожаримо ще й картоплі. Супу вже поїли, картоплі тепер будемо їсти. Ну і м'ясо, звісно. Жаримо м'ясо, знову крильця. Ну і все. В цьому році у нас був останній виїзд на річку. Ось де яка природа, гляньте. І як завжди, я з собою беру ноутбук, монтую для вас відос. А ви чомусь їх не дивитесь.